Нашим дівчатам потрібне це розвантаження, потрібна якась така психологічна підтримка.
Ципан Ольга Михайлівна, рік як пенсіонер. Після активної роботи, цікавої, почався новий етап в житті. Прийшла на Світлана Леонідівна Пашко, запропонувала курс, такий, скажімо, факультатив чи факультет університету третього віку, кулінарія. І я дуже люблю кулінарію, готувати, мені подобається, але ж мені цікаво знати нові новинки, декор на паски, тому що ми використали їх з великим задоволенням і дуже гарно вийшло. А тепер нам провели майстер-клас з пастили. І я думаю, що врожай буде, і ми будемо <clears throat> вдома робити ці пастили.
Мене звати Галина. Що мене мотивує? Ну, буду казати по-чесному. Була в Італії 24 роки. Приїхала додому. І я вже знала, що тут є така організація для таких персон, як я, після 60, от, щоб не сидіти вдома, общатися з людьми, бути завжди в курсі всіх справ, допомагати. Ну, от, і я вирішила, що прийду сюди. Мене прийняли. Я дуже задоволена. Є багато нас гарних дівчат, таких як я, старші, молодші. Ми ходимо і на фітнес, і ходимо на кулінарію, і мнемотехніка в нас була, ми закінчили вже третій курс університету.
Так, це курс для покращення пам'яті. Тобто там використовуються різні методики, різні теми для того, щоб тримати в тонусі нашу пам'ять.
Мене звати Зоя. Я пенсіонерка з 13-річним стажем, активна пенсіонерка, участвую в багатьох гуртках. І в хорі співаю, в хор ветеранів Рівненської АЕС, і в ансамблі «Голоси Полісся», і ходжу на фітнес, і ходжу на кулінарію. От сьогодні пастилу нам показували робити. Якщо у нас воно вийде, все нормально, ми будемо робити її для ЗСУ. Але ж крім пастили, будемо робити інші, от там вже і капкейки якісь, і ще щось дівчата придумують на інший раз робити. Ну, кожен щось якесь новшество приносить.
А у вас, власне, якийсь рецепт є, яким ви поділитеся на цих заняттях?
О, я можу тільки пирогами поділитися. У мене дуже смачні получаються пироги.
Дуже смачно.
Це треба, дівчата, до тіста треба відноситися просто з любов'ю, понімаєте чи ні? Коли я роблю тісто, я молюся сама собі, я щоб приговарюю, щоб воно добре вийшло, все. Ну і насправді в мене пироги получаються дуже-дуже смачні.
Валя може сказати.
І паска, і все. Да. Людина віруюча, я ходжу в церкву, я молюся, Молюся за всіх хлопців, за всіх дівчат, які на фронті. І оплакую їх всіх, але ж і вірю в перемогу, вірю в те, що ми переможемо.
Мене звати Валентина. Так само в хорі співаю, в ансамблі співаю, сама співаю. Їздимо за кордон від України, представляємо Україну, займаємо перші, другі місця. На даний момент колектив «Голоси Полісся».
Це ви з яким ансамблем їздите?
Я голова громадської організації «Ще не вечір» міста Вараш. Займаюсь фітнесом також. І бажання є ще мені ходити і сюди по комп'ютерах трошечки. Я його розумію, все знаю, але ж час трошки не дозволяє. Проблеми сімейні дуже серйозні вдома. З сином, з чоловіком, хвороба. От. Але ж я стараюсь, тут я приходжу трошечки, я там сама в собі, а сюди я приходжу, спілкуюсь з прекрасними людьми. Забуваю те все трошечки, я відходжу чуть-чуть.
Все погано.
Це дуже потрібно, дуже потрібно. Таке спілкування хороше, гарне. Я навіть не замітила те все погане, що ночами не спиш, ну, переживаєш. От мало того, що війна, тут ще й своє таке, знаєте. Це дуже тяжко так от пережити. А в колективі таких чудових людей, чесно, це дуже, дуже прекрасно.
Купляли оце, скажімо, обладнання, електроплита, сушарка для фруктів, витяжка, чайник, у нас тут ще є бутербродниця, мультиварка і ні, микроволновка ні, і м'ясорубка.
Циганкіна Надія, що привело? Хотілося менше задавати питання дітям і онукам, і самим хоч щось знати. Ну, трохи щось познали, але ще треба багато. Треба для тебе, для мене конкретно треба щось. Може, щось чимсь я зовсім ніколи не буду користуватися. А те ж саме от почту, відправити листа, там, це потрібно.
Кошка Наталія. Ну, мені теж було дуже. Я взагалі вмію користуватися комп'ютером, так здавалося. Але як сюди прийшла, по-перше, що я вмію мишкою, а тут вже треба було по-другому.
Тачпад пальцем вже, так?
Так. От. Тут даються такі знання, як ми повинні, що ми, як вийти звідти, як, наприклад, якщо удалиш, як вернути, як ну, відновити, так.
Відновити.
Ну і тут нам сказали теж, що ми будемо вміти Рахунки поповняти чи користуватися от,
Тобто послуги користування.
такими послугами, які от зараз приходиться дітям просити дітей. Це кажуть, що діти, якщо, наприклад, я щось питаю, вони: "Мама, Google тобі в помощь". А я того Гугла не знаю, як питати. Я його як не запитаю, а він не хоче відповідати.
Боднарчук Галина. По-перше, прийшла для того, щоб навчитися щось нового. Який з мене користувач? Ну, в Фейсбуці можу і там прочитати, відправити якісь коментарі. Так само в Ютуб можу спокійно зайти, кіно хочу подивитися, набираю назву фільму, там скільки серій можу подивитися, коли там, хто режисер, акторів передивитися. Оце всі мої знання були. Кар'єра в нас, як в більшості з нас, завершена. Ми ж, як правило, майже всі, більше з нас вдома, працювати не будемо, але для життя, для себе дуже необхідні речі, і такі базові він нам дає. Я дуже задоволена, що сюди попала і хожу з величезним задоволенням і вдячна за організацію таких курсів. Ще по містах, ще такі, як ми, хоч щось. Діти допоможуть, внуки, а вже взяти по селах, по таких невеличких хутірках, селах, навіть і селищах, кого немає дітей, немає комп'ютера, то вони 100% що відкинуті, вже там дія їм недоступна. І, ну, як правило, якщо має людина в селі той телефон, то, як правило, кнопочний колишній, що вона абсолютно ніякого доступу до інтернету не має. Тут прогалина у влади у цьому питанні 100%.
Ні, ще досі складно, от пальцем ніяк не можу навчитися. Ще досі я не освоїла добре. Михайло каже, отам права мишка, да, там ліва. А я десь посередині клацаю.
Щось перекинуть кудись. Ми тільки починаємо вчити, це теж дуже важко. Вирізати туди, поставити туди. Воно пропаде, а де його знайти?
Уже.
Не знаємо. Хоча і вони нам дуже потрібні.
Нам дуже цікаво, так.
Нам потрібні ці знання, тому що світ не стоїть на місці, і скрізь все йде через інтернет, проплата, зв'язок, якісь гроші кудись перекинути. Ну це все ж через інтернет іде. І дякуємо, що нам організували такі курси.
Для мене було складно. Я сама навчилась працювати на комп'ютері. Є в мене ноутбук вдома, працюю, я голова ОСББ, але ту роботу, яка мені потрібна, я її роблю. Ну і тут така виникла нагода, і я записалась на ці курси.
Не мені ще я дала вам, да?
Дали наші потреби, що б ми бажали навчитися, вивчити. Ну, у кожного свої бажання. Це в більшості пенсіонери стоять, які проплати за квартиру, за світло. Потім ми ж любимо фотографувати. Дуже любимо. Ми хочемо, щоб навчили нас перекидати фотографії. Ну, багато чого ми хочемо.
Багато хочемо.
Поєднувати їх з музикою.
Навіть поєднати фотографії і кліпи з музикою. Ми багато хочемо.
Саме у наших
Курсу добре вдається саме хороша атмосфера. Я бачу, що в них є велике бажання щось нове знати. І це для мене як натхнення йде. Тобто з ними дуже легко працювати, і я не відчуваю жодних складнощів. Вони мотивовані і, на відміну від молодих, яких, можливо, потрібно заставляти, щось їм доводити, тут повне взаєморозуміння і чітка мета.
Произошел естественний відбір. Ті, хто хоче щось знати, діяти.
Ну, гуртом, ми вже згуртовані. І нам дуже цікаво пізнати світ. Бо побували в Дубно, в Дубнівському замку, ну, багато ми їздили.
Інфрачервона. Проєкт «Соціонавчальний простір для сеньорів» реалізовується у нас з цього року протягом 2 місяців. Наш проєкт називається «Соціонавчальний простір для сеньорів». Він передбачає створення кількох локацій, таких навчальних лабораторій для того, щоб наші особи старшого віку могли чогось навчитися, поспілкуватися, познайомитися, завестися, можливо, новими соціальними контактами, провести своє дозвілля.
Мета створення такого соціонавчального простору була дати поштовх, організувати цей простір і надалі працювати. Звичайно, курси не закінчаться. Ми сподіваємося, що вони будуть діяти, інші групи будуть приходити, і навіть ці групи будуть шукати інші шляхи розвиватися. Але не тільки така мета була, мета ще популяризувати таку можливість збиратися. І як заключний етап нашого проєкту було популяризація цього досвіду серед громади нашої по селах. Ми хочемо їх запросити до себе, щоб вони побачили активних людей по селах не менше, ніж у місті. Вони теж хочуть жити, хочуть давати користь. Вони активні, просто їм треба дати поштовх.